Вітаю, друзі! Христос Воскрес! Третій день Пасхи. Релаксові такі дні в основному. І сьогодні мав спілкування з нашим захисником. Дякую йому за це. По садівництву поспілкувалися. Було в нього, якби, мабуть, випадок. Звів його з агромаркетом, як багато, багато кого в Україні в плані покупок рослин. От я паралельно поливаю і, і вам розповім. От. І е, придбав він, наш захисник, е, зізіфус на агромаркеті. От. І посадив він ще його до повномасштабного вторгнення. От. І далі пішов нас захищати. Е, з цих три сезони приростів майже немає. Ну і от він мені написав, каже, що побачив ваше е, відео, скільки там, два роки давнини. Дуже сподобались зізіфуси, як ростуть у вас. От, і дуже хотів би. Ну, він замовив, замовив, звісно, я йому зроблю. От, саджанці. І цей. І от каже, що дуже-дуже сподобалось, як, як вони вегетують у мене і взагалі в цілому, як вони виглядають. Ну ось, наприклад, вершинки я трошки зрізав на щеплення, сорт Лі, американець. Ось місце щеплення, ось там, де цей пеньок, я, власне, щепив його, зараз візьму. Ось він вже такий вимахав, це, мабуть, скільки? Ну, мабуть, три-чотири сезони. Е, вже було плодоношення на ньому в минулому році. Е, гарні, смачні, крупні плоди. Трошки він раніший за Коктебель. От, загалом він мені дуже подобається. В тієї людини в Штатах, що я купував, то е, саме з цього сорту він е, збирає прямо тачанками, е, відрами великими, отакі як в нас під короїду, з бараника е, збирає плоди. Дуже велике дерево, ну як дуже велике, воно широке, таке невисоке. От, і сусіди наїдаються, і їм вдосталь всій сім'ї, і ще й рідні відсилає, і знайомим. Тому я поставив ціллю його дістати, і тут ось теж він вже починає вегетацію. До речі, Коктебель е, краще розвиток уже вегетації, ну, е, бруньок. Ось дивіться, тут тільки-тільки, а там уже такі невеличкі приростики пішли. Це така одна із відмінностей. Ось, е, в чому причина? Перше, е, це те, що я стараюся будь-чим органікою мульчувати. Ось якщо глянути, Тут і плюска фундука, тут і мигдаль он скорлупа, тут і горіхи, ну, пусті, скорлупа з фундука, з грецького скорлупа. Бачите? Ось тут все. Ось, і вона вже ось тут, ось дивіться, руки вже виможу, свято то таке. Вона вже вросло в ґрунт, органіка ця вже пішла в ґрунт. Це тут отак, не, невеликий шар, бо я сюди менше доходжу. Ось сорт Ленг, теж від тієї людини з Штатів. Чимось він схожий на Таянзао, грушечкою такий. Так ось тут теж, дивіться. Тут, тут ще більший шар мульчі, бачите? Ось. Всяка кора, відходи, як саджанці садимо, там чи ще щось дробиться, листя. Вся органіка, вся йде сюди. Це, мабуть, одна із найважливіших причин, чому так саджанці ростуть. Хурма теж, золото скіфів, ось, умовно, поки вже очікую цього року цвітіння, гарно зимує, взагалі підмерзань ноль, там дар Софіївки. Ось, тому ось це одна із найголовніших причин, чому так ростуть вони в мене. Ну, я ще даю перегній, іноді даю гриба. Е, ну, гриба в смислі е, цього субстрату відпрацьованого з шампіньйонів. І полив. От, і такий результат. Ну і те, що теж немаловажливо, що це я сам їх щепив, я знаю, що це таке. Вони були закрита коренева, висаджувались з ємності. Садити з відкритим коренем щеплений саджанець таких культур, ну, це не зовсім якби камельфо для рослини. Це з власної практики я вам кажу, як є. Тому я завжди раджу садити закрито коренева, і тоді буде результат набагато кращий. Думаю, багато хто зі мною в цьому плані погодиться. От. Що я даю по добривам? Оце що гній, перегній, ну гній рідко, перегній в основному, і гриба іноді даю. Там ось, до речі, ряд азимінки, вже вона просинається. Ось, стартує вже гарно. Теж її мульчую, палками обставив, не притінялась, взиму не вкривалася. Якось зніму відео, вам покажу. До речі, тут теж ось, бачите, кілків немає, що вкривалося, вони нижчі за саму рослину. Ось так перезимувала файно. Не вкривалася. Що це в нас? Це в нас номерний американець, да? Ага, да-да-да. Да. Дуже цікавий має бути промисловий сорт. З якісними плодами. Ось тут один був випад. Ну, це я зніму відео. Тут в мене пес бігає завжди, і він підмітив, якби. І саджанчик невеличкий був зовсім, і оце він випав. Е, підщепа жива була, її висадив, а прищепа випала. Я посадив сюди титан. Kentucky Legend. Ось такий уже красень іде.
Так що якось так. Тому, друзі, <coughs> можна гуматом калію підливати. Ну, я якби в основному це йде органіка чиста. От. І ось такі результати, ось такі прирости. Покажу цього року вже плодоношення цікаве. Зроблю на них щеплення. Приїхали мені з однієї цікавої країни живці дуже класних сортів, нових зізіфуса. Давно їх хотів. Теж понащіплюю трошки в крону для кращого переопилення. Тут і там, і буде, і буде файно. Загалом така ситуація. Сьогодні невеличкий релакс. Завтра до праці. Всім добра. Почуємось.